Останнім часом в Україні боротьба з корупцією увійшла в нову активну фазу. Тому одним з найпріоритетніших завдань для представників державної влади на всіх її рівнях є не тільки викоренення цього ганебного явища, а й наполеглива робота щодо запобігання його проявам. Звісно, не залишається осторонь державної проблеми номер один і у Міністерстві оборони та Збройних силах України. Для її вирішення у військах на початку року були створені відповідні структури. Про те, як справляється з поставленими завданнями державної ваги відділ по боротьбі з корупцією Кримського територіального управління Військової служби правопорядку, дивіться далі у актуальному інтерв'ю.
Згідно директиви міністра оборони України, у Кримському територіальному управлінні військової служби правопорядку було розформовано два підрозділи. Це, по-перше, підрозділ провадження дізнання і другий підрозділ – це підрозділ по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю. Згідно цієї ж директиви було сформовано один підрозділ, тобто це відділ по боротьбі з корупцією. Це, перше, відділення виявлення та розслідування корупційних правопорушень, група обліку та аналізу кримінальних та адміністративних корупційних правопорушень і група організаційно-адміністративного забезпечення. На сьогоднішній день відділ укомплектований, на жаль, лише на шістдесят шість відсотків. Ми досить молода структура, тільки півроку пройшло з моменту нашого формування. До нашого підрозділу, та й взагалі до підрозділів по боротьбі з корупцією, дуже жорстокий відбір йде кандидатів, і не кожний може взяти на себе такий обов'язок і такий тягар і відповідальність, щоб виконати ті завдання, які стоять перед нами. Тому ми дуже прискіпливо відносимось до тих кандидатів, котрі намагаються або бажають проходити службу в нашому підрозділі, і багато ми просто відсіємо. Наказом міністра оборони від грудня дві тисячі дванадцятого року було затверджено план розподілу службових осіб відділу по боротьбі з корупцією, у відповідності до якого військовослужбовці відділення виявлення та розслідування корупційних правопорушень розміщені на фондах підпорядкованих органів управління військової служби правопорядку, а саме це в Сімферопольському зональному відділі військової служби правопорядку, Євпаторійському зональному відділенні і Феодосійському зональному відділенні. Основними завданнями відділу є запобігання вчиненню, виявленню і припиненню корупційних та інших правопорушень у військових частинах, здійснення провадження у справах про корупційні та адміністративні правопорушення у випадках і порядку, передбачених чинним законодавством, Профілактика правопорушень, пов'язаних із корупцією, а також проведення обліку, аналізу кримінальних адміністративних правопорушень, причин та умов, що їм сприяли. Основними напрямками діяльності відділу та його структурних підрозділів Кримського територіального управління – це здійснення перевірок стану збереження та охорони майна і земельних ділянок, виявлених військових містечок, забезпечення організації належної їх охорони, проведення заходів по перевірці законності і використання земель, об'єктів нерухомого майна, які належать Міністерству оборони, здійснення перевірок законності витрачання бюджетних коштів, також здійснення перевірок наявності поставок паливно-мастильних матеріалів, їх відповідність облікових документів та встановленому порядку списання, здійснення перевірок встановлення і припинення незаконних механізмів, схем під час проведення процедур закупівлі товарів, робіт і послуг за державні кошти. Крім того, це загальнопрофілактичні роз'яснювальні заходи у військових частинах, які дислокуються на території Кримського півострова. Крім того, Кримським територіальним управлінням, керівництвом взагалі приділяється багато уваги питанням профілактики корупційних правопорушень серед військовослужбовців і у відповідних зонах діяльності. За півроку було направлено до відповідних органів досудового розслідування дванадцять матеріалів з повідомлення про вчинення е, кримінальних правопорушень. З цих дванадцяти матеріалів на сьогоднішній день вже внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань сім повідомлень, п'ять ще залишаються на розгляді. Було складено один протокол про вчинення адміністративного корупційного правопорушення. Було складено протокол про адміністративне правопорушення. Завдяки спільної роботи за матеріалами, опять же, відділу були складені два протоколи головним державним лікарем Кримського регіону і, відповідно, були привчені до відповідальності чотири особи. За цей період було направлено командирам військових частин, начальникам двадцять сім подань про усунення порушень чинного законодавства України. Було також виявлено збитків у сфері порушення вимог антикорупційного законодавства на загальну суму більш ніж дванадцять тисяч гривень. У сфері порушення земельного законодавства ця цифра складає більш сімдесят чотири тисячі гривень. На сьогоднішній день відшкодовано близько десяти тисяч гривень до бюджету держави.
Крім того, було притягнуто за нашими поданнями у сфері антикорупційного законодавства одинадцять посадових осіб. За цей період офіцерами відділу було проведено сто тридцять п'ять профілактичних заходів у військових частинах. Необхідно констатувати той факт, що в більшості своїй командири військових частин намагаються правовими шляхами запобігати випадкам корупційних правопорушень та і правопорушень взагалі. Як самі командири, так і військовослужбовці в порівнянні з минулими роками стали більш в правовому плані підготовлені. Вони більш цікавляться саме законодавством, і це зрозуміло, законодавство антикорупційного, щоб самим не порушувати його, не вчиняти протиправні дії. Офіцери відділу по боротьбі з корупцією тісно взаємодіють з такими органами, як прокуратура Кримського регіону з нагляду за додержанням законів в воєнній сфері, Службою безпеки України, підрозділом військової контррозвідки, органами Міністерства внутрішніх справ України, Державною інспекцією сільського господарства в Автономній Республіці Крим, територіальним Кримським управлінням внутрішнього аудиту і контролю, регіональним санепідемотрядом. Крім того, у нас тісно налагоджена взаємодія і співпраця з командуванням військово-морських сил, також з командуванням тактичної групи Крим Повітряних сил України. Завдяки цієї співпраці нам вдалося досягнути певних результатів по зменшенню злочинності в регіоні взагалі. З початку дві тисячі тринадцятого року кримінальних правопорушень, скоєних військовослужбовцями Збройних сил України, які проходять службу на території півострова Крим, зменшилась кількість ця на шістдесят чотири відсотки в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі дванадцятого року. В планах відділу є заходи, які врегульовані планом дій по запобіганню і протидії корупції Міністерства оборони та Збройних сил України на дві тисячі тринадцятий рік, який був затверджений міністром оборони України другого лютого цього року. На виконання цього плану і вимог Головного управління військової служби правопорядку Кримським територіальним управлінням було складено сумісний план з територіальним Кримським управлінням внутрішнього аудиту і контролю щодо запобігання і протидії корупції. На сьогоднішній день цей план виконується і є певні результати нашої роботи.